Добрий день, хлопчики і дівчатка! А послухайте вірш про зиму. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Люблять діти взимку гратись, на санчатах ще кататись, бабу снігову ліпити й кульки снігові робити. Ось і наша Софійка вийшла погратись на вулицю. Спочатку дівчинка покаталась на санчатах, потім зліпила зі снігу великого сніговика та одягнула йому шарфика та капелюшка, щоб він не замерз. Погралась з друзями, покаталась з ними з гірки, а потім наліпила велику гору снігових куль. Софійці так сподобалось гратись на вулиці, що вона й не помітила, коли настав вечір. Софійка стала повертатись додому і тут побачила, що загубила свої рукавички. Давайте допоможемо їй знайти їх. Чи бачите ви, де сховались рукавички? Погляньте. Так, ось одна була під ялинкою. А де інша рукавичка? Погляньте уважно. Чи бачите ви її? Так, ось вона була за санчатами. Коли дівчинка повернулась додому, їй захотілося ще поліпити сніжних кульок. Давайте й ми разом з нею їх поліпимо. Для цієї роботи нам знадобляться дощечка для ліплення та солоне тісто. Погляньте, яке воно м'якеньке. Дітки, а якого кольору тісто? Так, воно білого, як і сніг. Але спочатку давайте наші пальчики пограємо. Раз, два, три, чотири. Снігу ми сніжки зліпили і снігові кульки. Ось такі кругленькі, ось такі гарненькі. Кульку ми підкинемо, потім ще підкинемо і тепер спіймаємо, в долоньках покатаємо. Ось так, ось так. Молодці! А тепер будемо ліпити. Спочатку відділимо шматочок тіста від великої кульки. Ось так. Покладемо її між долоньками і будемо коловими рухами робити снігову кульку.
Сніжку я ліплю кругленьку, невелику, не маленьку, сніжку білу і міцну, потім ще одну й одну. Далі знову кладемо шматочок тіста між долоньками та коловими рухами робимо маленькі кульки. Погляньте, давайте ще раз, якого вони кольору? Так, білого. І ще одну кульку зробимо. З цих кульок ви теж можете зліпити сніговика або зробити цілу гору зі снігових кульок. Адже вони всі гарні і добре ліпляться. Погляньте, скільки в нас вийшло кульок. Одна кулька, ось така. Друга кулька та третя. І ви, дітки, зліпіть такі кульки.